Кубинський літератор Хуліан Дель Касаль помер від сміху. Одного разу під час вечері його приятель розповів анекдот, що призвів до нестримного сміху поета. Це призвело до розшарування аорти, внутрішньої кровотечі і, як наслідок, швидкої смерті.
Так що фраза «я мало не вмер зі сміху» ні грицяки не гіперболізована, а прямо таки реальна. Смійся в міру і підписуйся, тим більше, що тут гімна не радять, це популярно-літературна і капець, яка захоплююча передача, де моя книжка, чувак.
Безспойлерна. Сьогодні з нами автор оповідань, п'єс, поем, поетичних збірок, романів, повістей, статей і навіть дитячих творів Іван Багряний.
Ми про нього вже згадували в нашому першому відео про роман «Тигролови». Це обов'язково до перегляду, тим більше, що це найпопулярніше відео нашої передачі. Але не можна ото так згадати «Тигролови» і не згадати ще один неперевершений ніким роман Івана «Сад Гетсиманський».
Не можна не згадати, тому що Іван Багряний – це просто унікальний український письменник, який може розірвати душу навпіл своїм читачам. Він здатен до кошмарного гротеску, неперевершеного гумору серед відчаю, оптимізму серед трагедії, глухої війни, що провадилась на величезній території Євразійської імперії під назвою Совєтський Союз.
Імперії, яка трощила усе на своєму шляху, бо, як відомо, людішек хватить, яка не гребувала ніякими методами, поливала брудом, ганьбила, брехала, морила голодом, калічила, вбивала і вішала над усім цим цинічний напис «Щасливого соціалізма».
І це все бачив на власні очі, тіло і вуха Іван Багряний. І саме це і лягло в основу його, можна сказати, навіть автобіографічного роману «Сад Гетсиманський». Бо, як відомо, Багряний сидів у внутрішній в'язниці ге пе у, як і наш головний герой Андрій Чумак.
В тисяча дев'ятсот тридцять другому році Багряного було заарештовано в Харкові. Причиною арешту став історичний роман «Скелька», в якому засуджувалась церква в Україні, яка тоді виконувала колонізаторську, експлуататорську і русифікаторську роль.
До речі, наш наступний випуск культурно-просвітницького «Докончі» з Наталкою Терлецькою саме про церкву. А попередній випуск можеш глянути, тицнувши отут в куточок або в описі до відео.
Отже, Багряного відправлено на фабрику «Кухню», як тоді називали внутрішню в'язницю ен ка ве де на вулиці Чернишевського. Після одинадцяти місяців неволі його відправляють на п'ять років у табори Далекого Сходу. Іван успішно Тікає звідти, переховується в Буреїнському і в Сучанському районах, там на Далекому Сході, серед українців-переселенців Зеленого Клину, проводить з ними кілька років, а потім повертається на свою батьківщину, в Охтирку, де за доносом його знову арештовують і відправляють у харківську в'язницю на Холодній горі. І там уже Багряний провів два роки, вісімдесят три дні з яких в камері для смертників.
І от саме ці факти лягли в основу саду Гетсиманського. І взагалі вся історія письменника до болю схожа з історією нашого головного героя Андрія Чумака. Дія роману також відбувається в Харкові, в в'язницях на Раднаркомівській і Холодній горі.
Власне, де і сидів Багряний.
І в цю вогненну пащу диявола потрапляє наш головний герой. Йому треба пройти усіма лабіринтами внутрішньої в'язниці ен ка ве де. Йому треба пройти через усі кола пекла, провокації, нічні допити, образи і знущання.
І читаючи, ти не просто розумієш, ти прямо тілом відчуваєш, що в цей період червоного терору до людини ставились як до шматка ганчірки, як до бруду, до бидла. Над тобою прямо зі сторінок роману просто знущаються, тебе ж мордують, тебе змушують зізнаватися в тому, чого ти не скоював. А те, що імена оцих всіх слідчих ен ка ве де, арештантів, оцих всіх тюремних надзирателів не вигадані, це тобі просто зносить голову. Багряний, як він сам казав, залишив їх такими, як вони є насправді, ці імена і прізвища, для того, щоб люди в майбутньому знали про цю мерзоту, а її жертви не залишились невідомими.
Це страшна книга, але якщо ти пам'ятаєш з відео про тигроловів, Іван Багряний вміє дуже гарно жартувати. І він в такі, здавалося б, страшнючі події, він вписав стільки гумору, стільки стьобу з оцих во надзирателей. Він показав їх такими нікчемними і безглуздими людьми. І цим самим він начебто полегшує атмосферу роману, тому що все відбувається, як і в житті. В поганих історіях завжди є і смішні моменти, і страшні моменти. І це начебто такі продумані гойдалки, тому що ти в один момент жахаєшся цих ен ка ве дешних церберів, а в другий момент ти смієшся з них разом з героями, разом з арештантами.
Ага, ага.
Вони там, до речі, такого вичворяють, що ти будеш читати і думати, що це не просто книга. Ти будеш думати, о, так все це і було.
І оце насправді дуже великий талант Івана показувати все настільки чітко, що ти про... Ну, от, реальність, от точно так все і було. Але при цьому він ще й змішує образи, тому що назва цьому роману, яка біблійна, сад Гетсиманський, той сад, в якому молився Ісус і в якому його зрадив, передавши сторожі Іуда Іскаріот. От яке порівняння зробив Багряний. З садом Гетсиманським весь роман порівняв, тому що зрадництво в цьому романі якраз є такою основою.
Знаєш, мені здається, що на даний момент це найкращий роман з усього, що я читала, і за написанням, і за сюжетом, і за масштабом, ну, взагалі, за всім.
За масштабом так точно, да.
Та, він величенький.
Ну, мені теж дуже сподобався, дуже. Я теж так вважаю, як і ти.
Ну, бо реально в ті часи страшних сталінських репресій, ну, вся країна, грубо кажучи, перетворилася на цей сад Гетсиманський, де панували відступництво, зрада, де Ігнорувалися абсолютно загально прийняті ідеали і цінності людини.
І отаке відчуття, що начебто вся країна перетворилася в Іуду Іскаріота, втративши оці, цю людяність, якісь звичайні християнські цінності, просто ці загальноприйняті якісь норми, втративши все абсолютно. А інша, менша половина була як Ісус Христос, розіп'ята і тілом, і душею.
Найбільше бісить, що весь світ знає довбаного Солженіцина.
Угу.
Розумієш, який мав просто всю піар-підтримку великої руської культури. А в той же час ми, що ми, наших письменників просто катували, не давали писати, і через це ми багато чого не знали, ми не пам'ятаємо, ми забуваємо. На тому ж прикладі Голодомору, так, про нього теж ніхто не казав, про це було заборонено говорити. І що? Ми забули тільки зараз. Країни всього світу починають потроху визнавати це геноцидом українського народу. Тільки зараз.
Через сто років. А ми от так от все забуваємо, прощаємо, мабуть, десь думаємо, та ні, так надо було, цього в жодному випадку не можна робити. От зараз іде війна, страшнюча війна, така ж само брехлива і цинічна, але тепер відверта. І ми про неї не можемо забути. Ніколи, просто ніколи, це неможливо. І ти, до речі, можеш допомогти у цій війні. Богдан наш, батька, збирає зараз гроші на пилку. На пилку. На звичайну акумуляторну пилку, якою пиляють дрова. Хлопці будують бліндажі, укріплення, і от пиляють колоди такі, розпилюють їх навпіл, щоб будувати ці укріплення. І пиляють вони їх ручними пилками. І то таке, в перчатках, без перчаток, неважливо, просто руки кривавляться, вони у таких пухирях, і це дуже жахливо і дуже важко. І отака от пилочка коштує всього-навсього якихось десять тисяч гривень, але вона дуже сильно допоможе. Чому не три і не чотири? Тому що іноді треба пиляти весь день, пилка за три-чотири тисячі просто здохне і не, не вивезе ніколи такої потужності. Тому треба якась більш-менш нормальна пилка, яка хоч трошки довше послужить.
Це відео подивиться, ну скільки? Ну я думаю, що людей п'ятсот як мінімум, разом з нами.
Хай так, разом з нами, ми теж дивимося свої відео.
Разом з нами.
<laughs>
<laughs> Якщо кожен з нас закине по двадцять гривень, увага, по двадцять гривень, ми закриємо цей збір дуже швидко і хлопці отримують свою пилку. Тому долучайся, ти знайдеш всі реквізити в описі або в закріпленому коментарі.
Якщо ти дивишся нас із далекого майбутнього, там, де от у нас все вже добре, ми всі щасливі і їздимо на відпочинок в Європу, і все прекрасно, то там в цьому закріпленому коментарі просто має вже бути написано «збір закрито». Так от трошки проскроль вниз, збір закрито, то значить живи своїм щасливим життям, все прекрасно. Якщо ж ні, то, будь ласка, долучайся. Згадали цього Солженіцина, не сприймай це як, типа, ми тягнемо його в медійний простір. Ні, він згаданий як приклад того, що є от Іван Багряний, український письменник, який написав набагато потужніше Найтужніший роман про тортури, про карцери на двадцять десь років раніше за Солженіцина. Десь на двадцять років. Але весь світ, собака, знає цього довбаного Солженіцина і йому подібних, тому що їх русаки піарять, це постійно відбувається вже століттями, це, ця велика руська культура ж піариться. А наші, а наші що? От як мінімум останні сто років або по тюрмах, або під розстріл.
А якщо не по тюрмах і не під розстріл, то наші ж унікуми ставили клеймо, типу, націоналіст. І це клеймо вішалось дуже довго і дуже давно.
Ага, українське значить націоналістське.
Та, та, та.
Якщо ти говориш українською, о, націон... нацик, нацик, ай, фу.
Націоналіст, так. І зараз це клеймо летить просто від усіх цих сраних лібералів. Тому було б так круто, щоб оця штука стала просто настільною книгою. Це дуже важливо пам'ятати про все це і знати все це. Тому ми, мабуть, тут і розпираємось сьогодні як шалені.
І я думаю, краще її, мабуть, все ж таки читати, тому що ми тут ось грішним ділом вирішили подивитися екранізацію. Ну та що сказати, трошки не зайшло. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, Укртелефільм. І не зайшло не через технічну частину, тому що технічну частину ще якось можна прийняти. Там поганий звук, погана картинка, то зрозуміло, ну тільки почалась незалежність України, ну що там може бути на тих кіностудіях в дев'яносто третьому році. Але акторська гра, ну довела, ну тобто не змогли дивитись просто, вимкнули, тому що ну таке відчуття, наче...
Наче вони комедію знімали.
На, наче комедію. Іван Васильович міняє професію. Актори начебто непогані, видно, що непогані, але грають от ен ка ве діст, там не ен ка ве діст, як в романі, а там чувак просто такий, а ну, пиши, я тебе сказав, кому сказав, пиши. І ти думаєш, та що за сюр, що за цирк, ви що? Люди добрі, ну то ж серйозно, особливо тобі ріже око і слух після того, як ти тільки прочитав цей роман, ти, ну...
Хотілося б подивитися сучасне кіно, знаєш, професійно знято, з гарною акторською грою.
У-у-у. О.
Ну, щоб ти хоча б міг таки сказати, після прочитання можеш подивитися. Бо після того, як ти отримав купу вражень від цієї майстерно написаної історії, після того, як ти зблизився з цією історією, вона тобі рідна, після того, як ти отримав багаж просто роздумів, ти хочеш побачити якесь підтвердження тому всьому в кіно.
В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році Іван Багряний міг би отримати Нобелівську премію з літератури, але раптова смерть письменника завадила його висуненню на цю нагороду. І це ще одна прикрість, тому що якби він її отримав, про нього дійсно б дізнався увесь світ.
Але ми маємо шанс це змінити. Купи собі сад Гетсиманський, або ну візьми його в бібліотеці, як це зробили ми. Ну це не просто пам'ять, це має бути прививкою, вакциною. Так що не будь антиваксером і читай, бо ми прочитали.
І нам зайшло.